Ці йорданські свята повні смутку для Рогатинської громади. Другий день поспіль Рогатин на колінах прощається із захисниками України, які з честю виконали свій синівський обов'язок, боронячи від ворога рідну землю. Нині громада живим коридором із вояків, рятувальників, духовенства, численних мешканців міста і навколишніх сіл зустріла двох полеглих: Тараса Луцишина, уродженця села Потятинці, який 17 січня помер у столичному шпиталі від тяжких поранень, отриманих у боях на Донеччині, та Петра Зубківа, жителя Букачівської громади, який загинув 16 січня у Бахмутському районі. Не стало двох мужніх чоловіків, чиє світло за життя освітлювало усіх, хто був поруч. Це велика втрата не тільки для родин полеглих, а для всієї України. З життя ідуть найкращі.
Сьогодні в нашій країні є велике свято, свято Богоявлення. І як всі ми в хрещенні є, з'єднані є з Христом, мали би радіти, чуючи слова сьогоднішнього Євангелія, що Господь Бог каже до Ісуса: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання». Але згадуються зараз зовсім інші слова, коли Ісус Христос висів на хресті, помираючи за наші гріхи, віддаючи себе в жертву, Він казав: «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Сьогодні, напевно, що кожен з нас говорить це: «Боже, чому ти це допустив? Чому ти допустив, що твої діти помирають?» Сьогодні ми прийшли віддати честь, розділити горе за втратою наших героїв військових. Сьогодні ми прощаємося з Петром Казимировичем Зобковим, який народився 28 червня 1976 року в селі міського типу Букачівці. У 1993 році він закінчив Букачівську загальноосвітню школу. Після закінчення школи поступив в Івано-Франківське професійне технічне училище, яке закінчив у 94-му році. Працював у Букачівському радгоспі «Дністер». В червні 94-го року пішов на строкову службу і після закінчення служби в 99-му році влаштувався на роботу в Букачівську пожежну частину.
Номер 4661, філію Державної пожежної рятувальної частини номер 16 міста Рогатин, де працював 10 років. У 2004 році він одружився, виховував двох дітей, сина Олега і донечку Надію. 3 січня 2022 року працював пожежником Букачівської місцевої пожежної команди, де відзначився сумлінним виконанням обов'язків та відданості роботі для людей. У серпні 22 року був призваний по мобілізації у військову частину навідником гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового батальйону. Загинув герой 16 січня 2023 року під час бойових дій з військовими формуваннями Російської Федерації на Бахмутському напрямку, що на Донеччині. Герой Луцишин Тарас Володимирович, який народився 16 листопада 1978 року у селі Путятинці. Після закінчення Путятинської школи здобув освіту в Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї та з відзнакою закінчив Івано-Франківський національний технічний університет нафти й газу. Був кваліфікованим інженером-геологом. Працював на підприємствах газовидобувної галузі. Проживав з сім'єю у місті Стрию. Разом з дружиною виховували сина і доньку. Завжди був принциповим і справедливим. Ніколи не уникав важких ситуацій. Приймав непрості виклики долі і робив все справедливо. Він дуже любив футбол, старався підтримувати спортивні традиції Рогатинщини і показував приклад молодим хлопцям. Боєць Тарас на війну був призваний 18 травня 2022 року. Він мужньо і хоробро захищав рідну землю від ворожої навали. Він був командиром взводу першої навчальної механізованої роти першого навчального механізованого батальйону. Запам'ятався належним командиром, який ніс відповідальність і вболівав за кожного побратима.
4 січня захисник Тарас був важко поранений в бою з окупантами в районі Бахмута. Він 2 тижні вперто боровся за життя. На жаль, вольовому і наполегливому герою не вдалося подолати страшні наслідки ворожого обстрілу. І молоде життя Тараса обірвалося 17 січня 2023 року. Без найріднішої людини залишились батьки, дружина, син та донька і брат з родиною. Рідні й друзі, колеги запам'ятають його як щирого, доброго і відважного патріота своєї країни. Сьогодні, дорогі мої, з цієї площі ми повинні вийти зовсім іншими людьми. Ми повинні розуміти, що поки вони стоять там, ми живемо тут. Ми повинні розуміти, якою ціною дається нам ця воля, дається нам ця свобода і дається нам ця незалежність.
Після панахиди кортежі з тілами полеглих героїв попрямували до рідних домівок. Петра Зобківа під завування сирен пожежних авто до букачівців, а Тараса Луцишина до путятинців. Завтра обидвох героїв проведуть їх останній земний путь. До родини небесного воїнства з України долучилися ще два сміливця і патріота своєї держави. Вічна їм пам'ять.